Називається "Приїхали в форум". Кажем, нікуди не тікай від нас далеко. Вона відірвалася з руки і все, і побігла. Ніби знає, куди ми далі йдемо. Приїхали трохи раніше, щоб було поменше народу. Я так надіюся, сьогодні неділя, і сьогодні може бути дуже багато людей. Так, щоб і обрати щось в Зарі, і щоб в черзі довго не стояти. Але ні, людей трохи є. Так, а в Зарі, як завжди, народу мільйон. Де обирай, може, тобі щось сподобається. Тюльпанчики? <laughs> Я так і зрозумів. Бачиш? Tulip Market.
А я знайду щось інтересне, а ви чекайте мене.
Добре. Жилеточки. Ну, в принципі, та. Кароліни жилеточки є. Фокус-покус. Ану, покажи. Це Стіч?
Дивися, мама.
Він двохсторонній. З одної сторони багато стічів, і з іншого.
Диви, що є. Дитяча дубльонка.
Дубльоночка. Вон, стічик. Є Мікі, такий, як в тебе є, і є Дейзі. Але Дейзі такий собі колір. Стіч прикольний.
Дивися, чиста футболка без нічого.
Прикольненький колір. Та, то таку, як ти хотіла, щоб то розмалювати?
Ага.
Є ще з квіточками, є ще просто рожева, є така з сердечками, є просто фіолетова і чорна.
Я йду далі.
Як далі? Ми ж тут всього не пройшли. Джинси із сердечками. Кароліна щось знайшла. Так, мусимо тепер по цілому магазині ходити за дитиною. Що, Hello Kitty? Ти хочеш такі?
Є ще така.
Є. Ой, тут класні, дивися. Кофточки. З бантиками. Ти бачила бантики такі кльові? Вони з бусинками. Оці прикольні. Але для більших дітей. Так, є заколки Stitch, але на сайті вони якісь прикольніші виглядали. А тут вони просто квадратні. Щось таке собі, та.
Вон окуляри ці
Чіп і Дейли. Вон є лавчики. Хочеш такі окуляри? Дивися, з сердечками.
приміряти.
Кошельочок Barbie. Переливається.
Є таке.
Ну, це типу як сумочка така через плече.
Який брелок.
Брелок. Теж гарний. Рюкзачок. І нові рюкзачки Мікі Мауси. Що?
Оце, напевно, може.
Оце? Тут якийсь є хлопчачий кошельочок. Barbie, а такі є прикольні на сайті з Hello Kitty. Гарніші.
Hello Kitty гарні.
Так, є отакий от комплект. Светрик із легінсами, але легінси, якщо чесно, такі собі. О, оці вишеньки чорні. От вони гарні. Вони на сайті були красиві і зараз красиві. Може такі?
Ці класні. Це в нас 28 розмір, а це в нас 28-й. А Кароліні треба 27-й.
Тобі треба 27-й, а це 29-й.
Угу. За великі розміри. Так, є ще там балеточки. О, дивися. Твої легінси з Hello Kitty. Є ще просто з машинками, крокодилами. Ну, теж такі собі легінси з Мікі. Кеди. По типу конверси, міні-мауси. Гарні. Тільки розміру знову нема. 29. Вийде так, що треба.
О, ми знайшли добрий розмір.
Знайшли добрий розмір. Але то ж штанішки, нам взуття треба більше. Так, знайшли кросівки такі, як хотіли. Ну, класно, вони виглядають навіть крутіше, ніж на сайті. Мені вони сподобалися. Тільки тепер розмір 29 і 24. Так, кросівок, на жаль, немає такого підходящого розміру. Футболочка класна є. Make today cool. З квіточками. Така ще мала би бути фіолетова, здається, що фіолетовим пише. Чи синім. Що, ти платтячко таке класне знайшла? Прикольне. Платтячко.
Чуєш, я знайшла таку іграшку, таку саму.
Ще футболочка. Та то не така сама. Тут твоя іграшка. Так, Дісней колекція. Є ще оцей светрик прикольний з Мікі. Класно виглядає. Що, йдемо? Йдемо подивимося далі. Так, а ми ж не зайшли ще на сейли. Дивіться, на сейлах є Мікі. Оцей. Класний. І є ще стічики. Прикольно. З штанішками. Якісь Marvel колекція. Щенячі патрулі. Нью-Йорк. Знову щенячі патрулі. Hello Kitty. Прикольні. Розмір завеликий. Кароліна виросла, але не занадто аж до 29-го. Так, полосаті футболочки є з ведмедиком. Прикольно, але вона така цупка дуже. Я думав, це футболочкою буде. Є ще такі самі рожеві. Оця навіть гарніша. І червона. А в дитячому, коротше, все порозбирали. На Кароліну нема навіть речей. Ні 27-го взуття розміру, ні 110-го футболочок. Треба замовляти все на сайті. Я перейшовся так швиденько поміж чоловічого. Подивився. В принципі, були тільки одні шорти. Навіть не хотів міряти, бо там черга чоловік 30.
Тільки зайшли туди, вже вийдемо, вийдемо на другий магазин.
Отака. Якийсь колір такий бронзовий. Що сталося? Ти вже хочеш ти?
Угу.
Дивись, які класні мушки продаються. Бач? У них ще хвостики рухаються. Це кульчики на вуха.
Кульчики на вухо.
Та, треба вуха пробити, дирки зробити.
Ні.
Не хочеш?
Ні.
Ну, добре. А є ще така, дивися, якась змія на шию. Класна чи не дуже?
Не дуже.
Так, мама в черзі кілометровій стоїть. Щось вибрала або міряти буде. Наталю залишили там біля примірочних. То, напевно, пройде цілу годину, поки вона дійде до примірочної. Я, якщо чесно, втратив взагалі якусь ініціативу і настрій, тому що ми їхали заради того, щоб взуття подивитися і купити Каролінці, а його, на жаль, немає. Йдемо інші магазинчики подивимося. Каролінка знайшла таку от локацію весняну. Мрій та сяй. <laughs> Або в Reserved, або в Вайкікі. В який магазин хочеш? В Вайкікі треба їхати по екскаватору на другий поверх.
Добре.
Поїхали? Оп, заскочила. Добрались вже на другий поверх. Тут є шкарпеточки.
Я шкарпетки.
Ага, з єдинорожками. І таке враження, величезний вибір взуття різнокольорового. Нема так, як ти любиш і мама, щоб було якийсь один вид і з нього обирати. Хоча тут є якісь такі.
Це є Ельза.
Ельза є, та. Що, нічого не сподобалося? Ціла купа єдинорожок.
Давай і таке купимо.
Ого. Але то які? Зараз 5 штук, 9-10 років. Ну, в 2 рази більше, ніж ти зараз маєш. Тобі треба на 5 років. Ми пробралися крізь джунглі людей.
Дивися.
Отаке з сердечками — це дощовичок від дощу. Є ще такий тоненький, але це просто светрик, а є з Мікі. Міні і Дейзі. Є косуха шкіряна.
А, дивися, дивися. Пише Міні Маус.
Міні Маус. Це костюмчик чи ні? Чи штанішки Міні Маус. І до них є ще футболка така червона. Ого, дуже-дуже насичена.
Дивися, що.
І на ногах пише Міні Маус. О, є ще такий от светрик, куртка. Все в таких насичених кольорах.
А там пише Міні Маус, дивися.
О, курточки з Мікі. Пише, я ж показував тобі на нозі. З одного боку намальовані, з іншого написані.
Отут. Він так, він так.
Угу. Так, маленький фіксик завис над ліфтом. Вона просто привикла бачити ліфт закритий, а тут відкритий, і от бачиш, що мотузка його тягне вверх-вниз. Ідемо сюди, відкрився ліфт.
О, опускається
Зараз трохи покатаємося на ліфті і підемо в магазин, в який хочеш.
в іграшки.
Іграшки. Ну добре, поки мама в черзі, то ми будемо на іграшках.
Я аж налякалась.
Кароліні так сподобалось на ліфті, що мусимо тепер ще кататися. Все. Класна забавка. Він прозорий. Огляд прикольний. Виходимо. Ну йдемо, заходимо в будинок іграшок.
Кароліна хоче обрати собі якусь нову іграшку. Старт. Кароліна зависла. Бач, корабель пливе. Кароліна складає того ніндзяго. Такі зубаті монстри. Щось наподобі Стіча. Чи тільки це якийсь DC, Фаглер. Не знаю. Що за мультики ідуть зараз. <laughs> Наталя подзвонила, що вона тільки зараз зайшла в примірочну. Це капець. От вирішили з'їздити в неділю в форум. <laughs> Треба було вибирати якийсь будній день, коли людей нема, то набагато скоріше це все проходиться. Кароліна якраз в садочку. А так якось, ну, сьогодні не вдалося з'їздити, щось купити.
Що?
Дивись, є піраміди єгипетські, і дивися, що з ними можна зробити.
Ого!
Їх можна так скласти, а ззаду знаєш, що буде?
Що?
Ось таке.
Їх підняти і буде таке?
Та, будуть лабіринти. Та, зайшли в відділ Барбі. Бач, все в Барбі. Столик Барбі. Тут навіть є та коробка.
Вона рухається.
Хатка класна. Ні, вона не рухається, просто поставили. Бач, Кен, Барбі, всі подружки Барбі. Їх всіх звати теж Барбі. Barbie House. Кароліні так сподобалося, я її сфотографував, кажу, дивись, Каролінка в Барбі іграшка. Вона, вау, клас.
Дивися, тут там є дві русалки.
Русалки? Тут дві сестрички, бач, однакові, близнючки. Тут куточок Барбі. Ідемо, подивимося, що тут у нас. Monster High. Wednesday. Її подружка. Кароліна тепер зависла на Monster High. Це карета. Та, для Барбі.
О, дивися.
Та тут багато всього. І з цього боку так само, бач, виїжджає. О, відкриваються колеса. Тут, здається, це ще відкривається. Ось. Поличка. Бач, стільки детальок класних. Є ліжко принцеси. Вон вона вже спить. А це що, це замок? Ого. Замок такий синій. Є ще Polly Pocket. От таку от іграшку ми купляли Каролінці в Туреччині. Поки доїхали додому, вона їй руки-ноги повідривала. Пам'ятаєш? Ти таку лялечку мала. Але класні іграшки. І там були вони досить дешеві, на відміну, ніж тут.
Дивися, ціла куча.
Та, то якийсь Enchantimals, навіть тяжко вимовити.
Наталя вже вернулася, з Кароліною бавляться в ляльки. Знайшов прикольні розмальовки. Майже мільйон смаколиків і пушін, розмальовка котиків. Прикольно, більш така дитяча, зараз покажу. Мила розмальовка. Книжка. Велика настільна книга драконячих ігор. Шкода, не можна подивитися. Там багато сторінок. Каролінка любить драконів. Так, Кароліна зробила тут порядки. Наталя вернулася. А ти чо без покупок?
Так?
Де?
Нічого не вибрала.
Нічого не вибрала, бо не було порадника, та? Ясно. У мене тут щось є. А?
Мила розмальовка, тільки хотіла сказати, така мила.
Ну, вона реально прикольна для діток.
Пушин.
Бачиш, з котиками всякими. Думаю, їй сподобається. Каролінка, дивись, я тобі вибрав нову розмальовку класну. З кицями. Хочеш таку?
Класно, хочу таку. Міу, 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 я колись її дивилась.
Бачиш? Міу-міу. Колись її дивилась таку? Добре.
Ой, стоп, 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 там була якась класна розмальовка.
Класна була, ну тут дома.
День народження у киці?
Я розклала отак. Ельза забирає тут оленя, маленька Ельза тут.
Ага.
Ай-яй.
Аріель, маленька Ельза спить. Ельза забирає оленя.
Тут є холодильник такий.
Холодильник. А що там в холодильнику?
Нічого нема.
Нічого нема.
Ніхто нічого не наварив, <laughs> нічого не.
Ну та. Каролінка буде обирати собі якусь Барбі.
А ти ж не знаєш, що там всередині.
Ну та, це Barbie Pop Reveal.
А ну, йди сюди на
Є всякі різні, всякі, всякі різні, які хочеш. Є он і Кени, і Барбі.
Дивись, оце Кен.
Є такі блискучі. Я думаю, їй сподобається якась така. Типу рейнбоу, різнокольорова. А ти не бачила ще з цього боку?
Так, тут пише все. Дивися, якщо тут додати холодної води, вона відкриє очі. Якщо додати гарячої і теплої, то вона закриє.
Чи що, то закриє очі? Угу, ясно.
Якщо Барбі додати холодну воду, вона буде така.
Тут тобі подобаються такі сюрпризи. Ще такі є Барбі. Fashion. Дуже класні.
А я хочу.
В червоних платтях. Ну, Кароліна вибрала цю. Добре, йдемо беремо цю. О. Так, проскакала. Дядько проскакав. Все, закупилися. Йдемо шукати Наталю, вона пішла по магазинах. Я знаю, де знайти Кароліні кросівки в Skechers. Там мають бути такі, що блимають. Хочеш такі кросівки? Хоче такі кросівки, добре. Головне, щоб був розмір зараз. Ну, давай. А, по синіх тепер, добре. Є.
Тепер по салатових.
О, я казала.
Все, програла. <laughs> Коротше, кожен зацікавлений своїм. Наталії очі бігають по всіх магазинах. Кароліна купила іграшку, хоче вже йти в кафе, розпакувати. І що, поїсти хоче, щось купити? Ну, зараз ідемо. Спочатку треба купити кросівки для того, щоб їх обмити. О, ось так. Тут дуже багато взуттєвих магазинчиків. Ви які класні є, такі от кольорові.
Я їх перша була.
Перша побачила? Класні, тільки то дорослі. А дитячі там. Дивися, ці блимають фіолетові з єдиноріжками, але вони не блимають,
О, я хочу єдиноріжок.
Тільки, напевно, нема розміру.
здається.
Не блимають. Ті, що блимають, я тебе запитаю.
А мені оці ще сподобались.
Я хочу собі.
Отакі. Тут взагалі класний вибір. Єдиноріжки, русалки, метелики є. Ще єдиноріжки. Всі блискучі. Оці блимають, та. Ці можна приміряти. Легесенькі. Сліпінс. Їх не треба зав'язувати.
А що тут таке було?
Це ікра. Та, міряємо з метеликом. Пальці де? Порухай пальцями. А, ці завеликі. А ці прикольні, дивіться. Метелики блимають.
Давай відкривати то, що я.
Ну відкривай, давай.
Вам інтерес?
Окей, поки ми міряємо, ти відкривай. Будеш мати чим бавитися. Витягуй. Що там попалося?
Давай.
Hello Kitty?
Ей, а де то, що я склала?
Кіт єдинорожок.
Ей.
Є ще такі дитячі, що Каролінка хотіла, але вони не блимають. Ми хочемо купити їй такі, щоб блимали. Але в загальному класні. Білі є, повністю ніжно-рожеві. Шкода ж таких єдинорожків нема. Так, нарешті одягнули. Все, втікла. А вони дуже повітряні, дуже легенькі.
Що ти не бачиш?
Великі?
Це ясно, що велике.
Треба менше? Тобі завеликі вони, Каролінка?
Угу.
Та? Ну давай, зараз поміряємо ще менше. Ну що, як тобі?
Класно.
Класні? Блимають? Але кажуть, що їй тут тисне.
Вона не серйозно.
Типу, тут в згині. Бо тут йде на резинку, а не на шнурівки. І нема ліпучки, щоб попустити, більше-менше зробити. Так буде тиснути тобі чи ні? Де тисне, покажи пальцем. Покажи де.
Отут, я вам вже казала.
Ну тут на згині, каже.
А пальчики по довжині ніби нормальні.
Що сьогодні якийсь не наш день. То їй сподобалось, вже ні. Ну йдемо тепер по всіх магазинах, може щось знайдемо. Якщо ні, прийдеться брати в Зарі. Онлайн. Кароліна мене розвеселила, тому що ми пройшли всі магазинчики, нема 27-го розміру, і вона побачила на третьому поверсі Макдональдс. З одного боку, Кароліна права, нам треба перекусити, щоб не бути голодними, і потім на повний шлунок іти вибирати, так може скоріше і ми знайдемо.
Кола,
Йде, співає гру кальмара. Ну так, для нас сьогодні щось шопінг не задався. Ми тільки купили іграшки, все, а з одягу нічого не вибрали. На жаль. І взуття теж. Так, Ladies Day Off. Так, жіночий день завершено. <laughs> Для маленький жіночий день завершено, а великий продовжується. Кароліна по всіх вазонках ходить. А оцей прикольний. Так, Юра носільщик. Сьогодні якось так.
Я оберігаю примірочну, щоб туди ніхто не заходив.
А ти вже голодна?
Угу.
І що, йдемо зараз куди?
Макдональдс.
Макдональдс?
Угу.
Так, нарешті це здійснилося. Наталя щось собі нарешті вибрала. І досить-досить багато. Може, вдома покаже, я не знаю. Побачимо, приїдемо додому, якщо Наталя захоче, то покаже, не захоче, то значить відео <laughs> закінчиться на мені. А ми зараз йдемо нарешті їсти, бо я вже реально голодний. Кароліна дерево мучить штучне, добре, що вона не живе. Шопінг закінчився.
Yes! Ого, я така висока. Така висока.
Вау, яка ти висока!
Вау.
Та, ми йдемо куди?
В картоплю фрі.
Картоплю фрі йдемо, все. Йдемо в бульбу. <laughs>
Бульбу.
Ну, погнали. Черга величезна. А ти вже хочеш їсточки, та? Чи іграшку хочеш більше?
Іграшку їм.
Їсти, пити. Вон мама несе, бач номерок.
О, нарешті.
У нас 28-й.
Ого! Я думала, що в нас одна тільки.
Та, 28-й. Українці дали якраз ту розмальовку, щоб вона роздивилася. Пушін розмальовка.
Вау!
Ну, класно. Мені теж вона сподобалася.
Ням-ням-ням.
Її можна дуже-дуже красиво розмалювати. Рибки, киці. Виглядає як Hello Kitty розмальовка. Макдональдс Pro Max. На, Pro Max їй. Так, картопелька загальна.
Я мій туман.
Два бігтесті. Кола. О, це моя кола.
Давай дивитися, що там за іграшки.
Мамина кава. А оце Галіція.
Ой, дивися! Я потягнула.
Що? Порвала Pro Max. Все. Це якась китайська версія. Угу. Ну давай, давай, відкривай. А там іграшка є чи, напевно, вже нема?
Є? Ну давай. Ой, дивись, картопля фрі причепилась. <laughs> До даху.
Там гаряча.
Вона гаряча, вона приклеїлася до даху. Реально приклеїлась до даху. Що тобі попалося?
Йоші, Йоші, Йоші.
Є Йоші і наклеючки. А ну дай я покажу, який. Вау!